Добрий день чи добрий вечір, хто там коли буде дивився. Питали мене, чи ще не погнили твої всі гарбузи. Ну, покамість. Великі, лежать ценності й сохранності, як то кажуть, ціленькі. Так, ці рабі теж файно лежать. І ось там вони лежать. Ну, але є поміж них і гнилі, я не скажу, що нема. Но та як там того року, то так не гниють. Так, я буду добра, діставай отого, бачиш, він от припорчений трошки зверху. О, тягни його догори.
Чекай, щоб ти не падав.
Хай котяться.
Не втім, тоді знов ти буде битися.
О, я їх зараз поперекладаю.
Легенько.
Ось. Перебираю, дивлюся, котрий десь є припорчений, десь не припорчений, ті, що ціліші, от відкладаю на бік, на потім, щоб були. Так, ось моя морква в сітках лежить прекрасно. Ось в мішках я вже добираю козам, а в сітках в мене ще є чотири, ще п'ять сіток є. От в сітках. Ну і та, що в каструлі стоїть наложена. Там ще в мене мішок чи два є в тих, як і у мішках. Ось так. Ну, а зараз наношу гарбузів. Буду вибирати. Тих ще рабих не беру. Казав дядь Льоня, що вони довго лежать. Ну, хай лежать. Поки місь не портяться, хай лежать. Треба буде з них насіння вибрати. А носим твердолобі ось такі. Бачите, он. Бачите, є гнилий. Зараз я до нього доберу, ось я його заберу. Ти відро на гнилий приніс? Ага, не приніс.
Ну, давай зараз принесу.
Давай. Так, ну а зараз вибираємо гарбузи. Ну, це не той раз, що ми носили, бо я тоді по телефоні болтала, не мала часу відео знімати. Так, це мої голі від Галини Куруни насіння. Ось їх вибираю окроми в миску. Такі що лускати окроми. А якщо вношу ті кормові, такі ті м'які, ось такі о, то я з них вибираю теж окроме зернята, там ті йдуть для кіз сушу. Ось так, а ті ми будемо їсти. Ось розрубую. Оцей там всередині порчений якийсь, зверху всі файні, всередині порчений. Я його не беру, викинеться. Ось, вибираємо ось так гарбузики, пузики, щоб було нам що козам дати. Ось так. Ставлю їх тут, і вони собі лежать прекрасно. І я собі потрохи тру.
Зараз козам я трошки пайку врізала по гарбузах і моркві. Через те, що ті в запускові, мені їх на жир не треба годувати, я їх буду менше годувати, бо вони вже трошки поправилися. Ось, а ті, що ще хочу запустити, то їм і так треба пайку врізати, щоб вони зменшили молоко, їх запустити. Та й оце такі то справи. А так більше, так більше такого нічого нема. У нас інтересно і цікаво. Це мої оці сімушечки, що їх багато в гарбузі, такі довгенькі. Вони невеликі гарбузики, але в них дуже багато сімочків. Він малий гарбуз, але він має стільки сімушків, як великий. О, це для сімушків гарбузи. Вони расні на гарбузові і дуже багато в них зернят. Ось такі справи. Так що такі то діла. Так у нас погода прекрасна. Дощ час від часу пересікає. Вітряно. Сьогодні вітряно, вночі дуже вітер рвав. І порівняно тепло. На цю пору, нині вже двадцять восьме, то порівняно тепло. Ось такі діла. двадцять восьме жовтня. Не знаю, коли те відео вийде, коли воно буде. Ось так. Ну, а ці голі я сушу, ми теж їх смачно їмо. Вони смачненькі, файненькі. Лускати не треба, бо є такі, що мають білий кінчик і такий білий ободочок. Отой кінчик там тих треба обломувати. А в тих навіть і того кінчика не треба обломувати, просто смачно пожарити і смачно поїсти. Ось такі справи. Да, гусь? Ось. І що? Ось такі справи. Ладно, буду я, бачите, ще скільки вибирати. А як виберу всі, тоді покажу, якщо не забуду, скільки я навибирала зернят. Ось такі то справи. Покамість пауза. Так, ось тільки голих, така мищенка. Ось, то буде півтора решета. Ну і тут буде майже ціла сушка. Якраз, я думаю, все в одну сушку я за-, заложу. А ну, оце ось тільки гарбузів навибирала. Ось такі то справи. Зараз йду начищу ще моркви. Підійте о поросятам в корито викинь. О, йду начищу дві відрі моркви, щоб ще було. І все, і вже буде діло, діло зроблене.
Вже на два дні в мене гарбузів є навибируваних. Це конюшина козам лежить. Даю потрохи до соломи ще тим, що вже в запуску. Ось такі діла. Ось так там. Там темно ніч. <laughs> Ось такі діла. Ладно, всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я. Йду буду закладати сімушки. Ні, вперед піду начищу моркви, поки руки грязні. Во, яка красота. Від сім, тих гарбузів. Ну так лепне, є так тяжко пожмити. Ну нічого, це не проблема. Добре, що є. З чого вибирати, є що козам давати. Ось так. Ладно, всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я.